Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі у себе. Ну, що хочеться сказати. Дворазова випойка мені подобається. Випоюю по три з половиною літри. Ну, починав з трьох літрів. І так потихенечку, потихенечку, потрошечку. Ні, ну починав навіть з двох з половиною, два двісті, оце поїлка десь два двісті, два триста. А потім поступово так до трьох довів уже на третє поїння. І е, поступово на три з половиною літри за раз. І оце шоста доба, три з половиною літри за раз, два рази. Дворазова випойка. Як і дою білку два рази, так і телятку випоюю. Активне, все добре, все супер, мені подобається. Так тепер буду і робити, в принципі. Так що такі в нас справи. Кому потрібне телятко, пишіть, дзвоніть, то буду теличку продавати. Ну, як, якомога швидше, так, так швидше. Ні, ще попою, тому що, в принципі, молочка вистачає. То роботи зараз капець. З переробки дуже багато. Ледве-ледве справляємося. Дружина там бідна. <laughs> Дуже-дуже важко. Ну, ще мала дитина і так справ дуже багато по дому. А тут ще молочки багато, ну нічого. Працюємо, друзі. Дуже мало часу, щоб познімати. Ну, потрошечку, потрошечку рухаємось. Працюємо. Зараз все вже вся робота входить в колію потихеньку. Да? І смоктушка. Смоктунья наша. Ти наша смоктунья. Смачна така травичка, да, Рябін? Смачна, смачна. Так, виводимося на попас. Травичка тут така непогана. Треба вже сінокос починати, а <laughs> ми залились просто переробкою. Страшне. Щоб комусь здавати перекупщикам молоко знайти не можемо. Щось у нас з цим тут в нашому місцевості щось з цим якісь проблеми. Не знаю, чи ніхто не перепродує молочку. Ну, коротше, попит на молочку такий. Так собі оце ж. І ми так замітили, і щось не беруть. Так, що перепродавати. Щось з цим біда.
А ми залились, звісно, переробкою страшне. Та ну і на переробку. Хочу сказати, що якось не дуже. Треба всіх обдзвонювати. Ну, основній масі предлагати, пропонувати, що у нас є. Ну, коротше. Коротше, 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 друзі. <clears throat> Ну нічого. Ну, як тобі смачно. <clears throat> Пасись. То зараз її прив'язати треба буде. І хай пасеться. Уху-ху-ху-ху-ху. Мілку треба вже запускати. То вже у неї. Ну, я її вже, в принципі, і потихеньку запускаю вже. Корма декілька днів її урізав дуже. І от сьогодні, а то й завтра почну її доїти рідше. Уже раз на добу. Так, пару раз, потім раз в півтори доби і так буду сходити на, на нуль, коротше. Потихеньку, помаленьку будемо сходити. Ну нічого. Так, плануємо, скоріш за все, рябінку будемо продавати. Будемо рябінку продавати. Нам дві корови вистачить. Дуже важко переробляти дружини з дитиною, всі хатні клопоти. Коротше, немає часу. Повністю цілими днями у нас займає півдня переробка, потім півдня реалізація. Коротше, будемо сходити на дві корови, а там побачимо. Це все щось ми побачили, що немає сенсу молочний бізнес розвивати, так сказати. Нікому він не потрібен. Для себе ото тільки. З часом так зійдемо, що одну коровку для себе будемо тримати, а там треба в іншому напрямку рухатись. Ну, знову ж таки, рухатись це все добре, а на це все потрібно багато коштів. Треба будувати приміщення. У нас даже навіть от е, на перший час там свиней взяти, таке щось. Потрошку-потрошку навіть цього немає змоги, тому що нічого немає, ніякого сарайчика, все треба зараз будувати, на все знаходити час. А з трьома коровами це, ну, ми ні на що не знайдемо <laughs> час, так сказати. Повністю ні на, ні на що нема. Вчора одина, одинадцята, а дружина тільки домиває все. Банок страшне треба мити.
Тари, відра, бетончики, просто, просто капець. Після творогу, сиру теж перемивати все, фасувати. Ну, коротше, ну я ж кажу, аби ще були замовлення, щоб там був попит такий, що всім все треба, треба, треба. А так я ж кажу, та попит такий, що дві корови з головою вистачить. Куди там три? Це що зараз мілка запускається, в принципі, воно так буде більш-менш і то буде багатенько, тому що білка роздоюється. І, в принципі, <laughs> а на базар їхати, півдня там стояти, це зовсім не варіант. Жарко, спека, що ж, кислим молоком там стояти, торгувати, а справи, а сінокос, ну коротше. А нам же, ну, ну нікому нам допомогти. Ми самі і з дитиною, і з худобою, на мені одна робота, на дружині інша, і коротше. Це нам не підходить. Не підходить, просто не підходить. Ми не можемо, ну, повністю зав'язані і страшне. Коротше, ну нічого. Ми зовсім не розстраюємось. Навпаки, треба змінювати. Досить так вбиватись, коли воно не цінується і нікому не потрібне. Для себе ото тільки тримати та й вистачить. Ну нічого. Білочка, двохразова доєчка, нічого, нормально. Реагує добре, роздоюється. Сьогодні шість діб уже пройшло, в принципі, отьок вимені сходить і молочність набирає. Хоча я ще корма так їй не додавав. Даю їй так п'ять, біля п'яти кілограмів, так чотири з половиною, біля п'яти кілограмів, ну це ж для неї мало, ну що ж. А ми з нею вже виходимо, да, так, десь на двадцять вісім, десь на двадцять вісім вже виходимо. Так ще ж це тільки, тільки початок ще. Отьок не зійшов, я думаю, на тридцять за тридцять вийдемо. А більше мені не, не, не треба. Навіть тридцять це багато. двадцять вісім, ото б так би було і супер. Ну, що ж. Як корма їй добавиш, може вона ще прибавить. Я ж кажу, я не гонюсь за великим молоком, це багато роботи і, не знаю, складнощі в, в реалізації. Була б реалізація з дому, щоб раз забрали, приїхали, все так, можна працювати. Я ж кажу, мені не важко і три, і чотири корови тримати, а от важко його реалізувати і переробити. А ще як у нас мала дитина на руках, яка потребує нашої Нашої піклування, нашої, щоб ми його там десь сводили з дітьми поспілкуватись, десь на якусь площадку, десь кудись, десь затримались. Ну, коротше. А на це ну, зовсім немає часу. Ну, це ж не діло, що ж. Життя проходить, а ми <laughs> з дня в день в роботі. Ну що ж, і в роботі в якій? Переробка молока і його реалізація, ну що ж ви, ну капець. Тому що його, я ж кажу, виготовити для мене не проблема. Мені не важко. З коровами, з трьома, якби. Супер, я б тримав би, та. А от я ж кажу, проблема в реалізації. Страшенна проблема реалізувати і так, як воно реалізується, розвести кількість в мене займає дуже багато часу. І ще, я ж кажу, не все розвожу, тому що не все замовлено. Потім думаєш з тим, що вдома, ще що з ним робити. Ну, коротше, це пов-, повний треш <laughs> виходить. Ну, тож я ж кажу, навіть е, не знаю, коли що зняти, тому що, ну, капець, ми так зарились, що навіть е, канал треба хоч щось знімати, хоч кудись рухатись, дома робити, там якісь сарайчики робити, щось рухатись вперед. А ми отак от як стали на одному місці, і капець в цій переробці, ну що ви, ні. Я ж кажу, це не варіант. Варіант дві, а там навіть і одну корівку для себе. І працювати в іншому напрямку, там, де є об'єми, там, де можна продати об'єми. Ну, коротше, коротше, друзі, нічого, все добре, все супер, рухаємось. Якось будемо шукати вихід. Ну, коротше. Кажу, як є. Я ж кажу, я така людина, що навіть десь ми помилились, десь ми щось не так. Може, інші скажуть, а, ой, капець, не вийшло, а, і що скажуть, ой, те, я ж кажу, мені все одно. Це для нас досвід великий, те, що ми так спробували, вміємо, знаємо. Ну, нічого, будемо рухатись в іншому напрямку. Нічого. Всіх радий бачити на каналі. Підписуйтесь, пишіть. А ми працюємо, працюємо, пашемо. <laughs> Те, що працюємо, пашемо, я ж кажу. Оце от, ну, вивести, попасти, здоїти. Таке. Така легкотня, так, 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 це все легко, мені здається. А от я ж кажу, як дивишся на ті, на ті банки і молоко, і що з ним робити. Це, звісно, жесть. Ну, не знаю. Люди щось, чого не їсти натуральне, я просто в шоці, не знаю. І от по супермаркету ходиш, всі молоко тянуть, молочку тут з супермаркету беруть, в возиках везуть, несуть на, на касу. І розумієш, ну що ви їсте? Чим ви годуєте? Я ж кажу, ми так, у нас же чотири роки був, була перерва Не тримали. Ну, бувало ж, теж купляли. Ну, то ж не, не наїдок. Ти навіть себе почуваєш не так, як зараз, як коли їсиш ти натуральне, домашнє, молока випив там, сметани з'їв, творогу з'їв, сиру. Ну, не знаю, я ж кажу, ну що, що ти зробиш? Заставлять нікого ми не збираємось, нав'язуватись не збираємось і, коротше, треба, хочемо рухатись в такому напрямку, в якому можна просто реалізувати свою продукцію, відносно нормально виготовити її і продати, щось займатися якісним. Ну, не знаю, я ж кажу, оце хочеться свиней, ну, треба першочерговий сарайчик побудувати. Ну, якимсь чином почати. Почати важкувато, тому що переживаєш, щоб десь не, ну, купити щось якісне і все було так, як треба почалось. Ну, не знаю. Ну, такі справи, друзі. Такі справи. Рухаємось, працюємо. Все буде Україна. Обов'язково. Переможемо обов'язково. Все у нас буде добре. Пишіть, ставте лайки, не лінуйтесь. Дякую всім за увагу. До побачення.